Діти із особливими потребами мають право ходити до звичайних шкіл. Але навчальних закладів, які здатні прийняти дітей з особливими потребами, можна перелічити на пальцях. Інклюзивна освіта в Україні ексклюзивна. Задля соціальної адаптації дітей з функціональними та інтелектуальними обмеженнями, а також об'єднання людей для взаємної допомоги один одному, незалежно від їхніх фізичних та інтелектуальних можливостей, волонтери започаткували майстерню радості. Про спеціальну арт-терапію та фізичні тренінги для особливих діток розкажуть наші журналісти.
Їх називають лагідно особливими. У цій спеціальній школі-інтернаті навчається близько двохсот діток з особливими потребами. Андрій теж сюди ходить щодня, йому тут серед інших, таких же, як він, добре. Вчитися Андрій любить, бо мріє про відповідальну професію.
Поліцейським. Охороняти, дежурить, заарештовувати поганих. Є такі, що ворують і вбивають.
Андрій разом з іншими дітками готують подарунки мамам на восьме березня. Школярі інтернату освоюють декупаж, малюють та ліплять з глини. Така арт-терапія для дітей з функціональними обмеженнями та особливими потребами допомагає їх соціальній адаптації.
Вони такі самі, як і всі дітки, тільки мають якусь одну особливість, і це їх виділяє. А наше суспільство, на жаль, ще не готове до таких дітей. Вон, проблема не того, що ці діти не можуть зайти в суспільство, вони можуть, але просто на, ми не готові. Ми не готові, щоб бачити таку дитину на вулиці кожен день.
Особливим хлопчикам та дівчаткам розвиватися допомагають поки що тільки волонтери. Та й тим складно отримати державний дозвіл на роботу з дітьми. Фахівці стверджують, що альтернативою інтернатам є спеціальні класи у загальних школах. Для інклюзивної освіти є уся законодавча база. Натомість на ділі закон не працює. Інклюзивна освіта стає ексклюзивною.
Когда ребенок приходит в обычную школу, не готовы ни педагоги к тому, чтобы принять таких детей, ни дети, ни родители этих детей. И получается так, что мы работаем, реабилитируем ребенка, переходим к этапу адаптации, социализации, идем в его в эту школу, и там его начинают унижать, оскорблять.
У світі близько ста сорока шести мільйонів дітей-аутистів, а дітей з Д Ц П, затримкою розвитку та іншими захворюваннями близько чотирьохсот мільйонів. В Україні офіційної статистики просто не існує, а соціальні виплати для дітей з особливими потребами мінімальні. Однак для такої малечі головне – можливість жити серед людей і почуватися людьми.
Раз, два, три! Молодцы! Давайте поаплодируем.
Катерина Колган, Андрій Третяк. ПравдаТут.